Привіт! Сьогодні хочу вам запропонувати а, приготувати рибу. Дуже смачну. І так, у мене вже підготовлена скумбрія. А, до речі, я її добре вимила, вичистила. І зараз ми тільки можемо її вже класти, запікати. Тож, витираю ще, бачите, водичка. Не вся зійшла, висушуємо, висушуємо паперовими полотенечками. І все. От, я от жабри вибрала, немає. Тут все зачистила дуже гарно, вимито. І ось така, вона в мене дуже гарна. Отже, поїхали. Риба є. Тепер, що я роблю? Я роблю надрізи поверх рибки. Роблю надрізи до хребта. Я відчуваю прямо хребет. Отакі надрізи. Берете дуже гострий ножик. І ось такі надрізи ми зробили. Дивіться, я вам покажу. Бачите? І вона дуже-дуже жирненька. Дивіться, яка, якого там жиру видно. О, капає. Капає навіть. От. От такі глибокі надрізи зробили. Є. Тепер сюди, в ці надрізики, ми трошечки солимо. Сіль у мене йде морська із італійськими травками. Отак я піднімаю оці наші надрізи і туди прям трошечки, трошечки, небагато, але солю. Тут всередині теж чуть-чуть отак підсолила. Швиденько ми раз, раз, раз. І страва у нас буде готова. Чуть-чуть посипали, є. Ще в мене є сухий часничок, теж я його хочу. Тому посипаємо рибку, посипаємо і всередині посипаю. Посипали гарно. Тільки не забуваємо, що всі страви мої особисто готуються тільки від душі, тільки з любов'ю, тільки з тим, що вам хочеться це робити, що вам подобається, що ви вкладаєте сюди свою душу. Що я роблю далі? А далі ми візьмемо лимончика, лимон, і його Наріжемо. Лимони у мене всі овочі, фрукти, які на столі, це вже підготовлені і вони всі помиті. Тож завчасно ви собі теж підготовлюйте, мийте всі овочі, фрукти і тільки працюйте, щоб ви не відволікалися на щось інше. І один апельсин у мене є, і я його теж хочу сюди використати. І так, апельсинчик теж так нарізаємо, досить мені, і я його перерізаю. Є. Тепер закладаю у наші розрізи лимон і апельсин. Лимончик я отак складаю і туди, в наш розріз, поклали. У другий кладемо апельсинчик. І так по очереді ми всю рибку перекладаємо нашими фруктами. Отак, бачите, гарно є. Відправляю, од... ні, не відправляю. Стоп, потім тут можна, тут можна відрізати, відрізати, відрізати. І так, поїхали. Лимон. Знову ж таки, бачите, вдвоє я складаю лимончик отак. І закладаю прямо в наші розрізи. Є. І так, рибка у нас підготовлена. Тепер я її кладу на фольгу. Бачите, я підготувала от е, смужечки, від, е, відірвала фольгу, двоє склала і зробила от такі ліжечко для них я буду робити. І тепер отак робимо лодку. Ми робимо лодку для риби. Риба досить у мене велика, тому хвіст з лодки вилазить. Тут нічого страшного, отак приплюснули і зробили отаку. Для чого я роблю? Для того, щоб весь сік, який буде виходити з рибки, щоб він залишався тут і риба в цьому соці тушкувалася. І це буде дуже-дуже круто, щоб у нас не витікав по всій, по всьому там противню і десь попаде до риби, десь не попаде. Тут попаде сто відсотків, і у, у цьому соці апельсину, лимончика буде риба пропарюватися, і вона буде неймовірно смачна. Зараз я даю свіжемелений поверх перчик. Є. І соєвий соус є в мене, я його чуть-чуть по рибі теж полью. Тільки пам'ятаємо, ви сіль даєте і скільки ви даєте соєвого соуса, тому що, понятно, сіль і соєвий соус теж солоний, щоб не пересолити рибку. І так, все в нас підготовлено. Тепер, що мені ще хочеться? Я ж буду подавати а, рибу, і я хочу зробити ще е, лимончик наш отак покладу. Нехай він запікається. І, до речі, отак апельсин покладу. Нехай запікається, потім ми подамо а, при тому, як будемо подавати нашу рибку, і дамо оці ще лимончики і апельсин. Тут, бачите, дуже все швидко робиться. Довго немає чого гратися. Обов'язково наші лимон, апельсин я посипаю сіллю і посипаю перцем. Сіль для того, щоб швидше і яскравіше виділявся сік і аромат. Отже, у нас риба готова для того, щоб ми її ставили в духовку запікати. І так, рибу кладемо сто вісімдесят градусів духовка на тридцять п'ять хвилин. Дивлячись, у кого яка духовка. Будь ласка, не забувайте перевіряти температурний режим у вас. І тоді ви дивитеся і розумієте, наскільки вам треба її класти. А я теж, до речі, подивлюсь, подивлюсь, тому що перепади дуже з світлом. І я буду дивитися, якщо мені тридцять п'ять хвилин не хватить, тоді я даю більше е, часу для того, щоб вона приготувалася. Хочу наголосити, ви будь-яку рибу можете зробити отаким способом. Якщо риба у вас не є жирна, вона є суховата, така є ж різні риби, тоді поверх ви можете полити олійкою. І вона буде круто сочна і смачна. Тож, моя ух, риба пішла. В добрий час готуватись.
Наша рибка уже, можна сказати, готова. Тому я підготовлюю. І зараз будемо робити подачу. Боже, а запах який! Боже, яка вона гарна! Вона неймовірно крута. І я от думаю, дивлюсь на неї, і, напевно, я так і подам у фольгі. Дуже вона так круто виглядає. А! А! Боже, яка вона гарна! Як шкода, що е, ви не можете почути запах, аромат от цього неймовірного а, запаху. Е, шлейф такий іде, знаєте, а, риба десь далеко-далеко відчувається, тому що тут апельсин, от, лимончик так добре підсмажилися, як я хотіла, вони такі темненькі, чорненькі. І це краса. Я її дійсно подам ось так. Зараз будемо пробувати. Хоп! І взяли. Якщо вам дуже пече, беріть, будь ласочка, рукавички не беріть без рукавичок. Я подаю сьогодні одразу дві рибки. Це в мене гості будуть. І я отак дві їх подам на одній тарілці. Так зробимо зараз гарно, красоту. І хто вже захоче, той буде собі брати. Отже, така подача буде. Кладемо наш лимон і апельсин підпечений. Тут я поклала ще лимончик і апельсин свіжий. А. Так, з чим ще хочу подати? Є в мене мікс салата. Я от покладу отак трішечки отут мікс салату. Ай, лимон, апельсин сюди. Отак. І мікс салату. Може, комусь захочеться. Поверх кладемо масліни, олівки. Я, до речі, от викладаю, це в мене виноград маринований. Він як оливки, дуже смачний. Тому я отак подаю.
Є. І що ще сюди треба? Сюди треба що? Гарний настрій, а, посмішка, щоб посміхнутися і подати цю страву своїм гостям. І вони будуть просто задоволені. Так як у нас там є лист салата, я зараз хочу е, полити. У мене є олія, яка настоюється е, з травками різними, і вона дуже запашна. Тож я поливаю поверх запашною олією наш мікс салата, е, виноград. І все. Отже, страва моя для моїх гостей готова. Подивіться, неймовірна, яка вона. Бачите, бачите. Рекомендую, будь ласка, спробуйте. Спробуйте усі, яка це смакота. Тож покладу ще тим'ян, так як він там був, то я прикрашу ще тим'яном. І все. Страва готова. Бажаю вам смачної скумбрії, смачного життя. Я всіх вас обожнюю, усіх вас люблю. Дякую, що ви в мене є. Мої дорогі підписники, я вдячна вам за те, що ви мене підтримуєте.